Змагання з літнього біатлону пам'яті Романа Звонкова відбулися в Сумах. Приймала їх біатлонна база у Токарях. Сюди приїхали юнаки і дівчата з Сум, Глухова, Ромен та Харківщини. Хто став переможцем змагань, знає Олександр Качанов.
Змагання пам'яті Романа Звонкова зібрали у Сумах 85 спортсменів. Учора у спринті змагались хлопці у трьох вікових групах. Сьогодні на старт вийшли дівчата.
Неплохо пробежались. И
Непогано пробіглись меншенькі наші. Четвертий, п'ятий, шостий результат. У старшій віковій групі перший, другий. У середній групі другий був. Про дівчат? Та не довезли у нас трішки дівчаток. Три дівчинки не привезли, одну середню дівчину. А так подивимось.
А так посмотрим.
Вчора чемпіоном в младшій групі був хлопчик Єршов Святослав. По младшій групі третій Редька Денис був, п'ятим Редька був і Молокоєд. Ну, нормально виступали, хорошо хлопці. Ну, хотілося завжди <laughs> ну, перві, ну, не одні ж ми.
А від дівчат чого чекаєте сьогодні?
І дівчат, та теж хороших результатів.
Хлопці вчора виступили чуть-чуть похуже, ніж сьогодні дівчата. Было лучшее место, четвертое у нас.
Про переможців вчорашніх стартів у хлопців розповів головний суддя змагань Олег Кобець.
Вчора відбулись змагання з літнього біатлону пам'яті Романа Звонкова на лижеролерах. Бігли у нас молодші, середні та старші юнаки. Серед молодших юнаків перше місце посів Святослав Єршов. Серед середніх юнаків у нас перемогу здобув Богдан Барковський. І серед постарших юнаках виграв Євген Завада. Боротьба була запекла, цікава. Хлопці віддали все, що можна на дистанції.
Сьогодні першими на старт вийшли молодші дівчата 2006 року народження і молодші. Вони долали дистанцію у 5 кілометрів з двома вогневими рубежами. У підсумку першою на фініші була сумчанка Вікторія Салміна.
Дуже на кругах було тяжело. Я поки бігла, тяжело біглося там на равнинке наверху. На <clears throat> Семеренок, Підгрушну Джиму, хочу бути похожою. Так мені подобається Джима і Прима.
Старші та середні дівчата змагались на дистанції 6 кілометрів. Золото серед середніх дівчат виборола сумчанка Ксенія Приходько, серед старших – Валерія Мартиненко. Змагання пам'яті Романа Звонкова завершились у середу. У четвер тут стартують змагання на призи Сумського обласного відділення Національного олімпійського комітету. Юнаки та юніори змагатимуться за місця на чемпіонаті України з біатлону.